Буду готувати пшоно. Знаєте, про що я сьогодні подумала? Про те, що чому більшість з вас не полюбляє крупи? Тому що ви їх не пробували. Максимум, що пробували, коли я питаю на своїх консультаціях, мені відповідають гречка та рис. Це не всі крупи. Пишіть в коментарях, хто з вас пробував пшоно. Пшоно ідеальне, воно підходить і для діабетиків, і в кого непереносимість глютену. Ну, звичайно, якщо перехресного опилення не було, то треба вже на упаковці дивитися. І калію достатньо, магнію достатньо, достатня кількість вітамінів групи Б, антиоксидантів. Дуже корисне це насіння проса. Головне правильно приготувати. Дивіться, що робимо. Одну таку чашечку додаємо і доливаємо 3 склянки, 3 чашки води. Ось, доливаємо одна склянка, 2 склянки, 3 склянки. Ну, я тут вже знімаю відео, забула, що промити треба, але до того, як ви це зробите і залишите на ніч, да, 8-12 годин, то ви добре промиєте. Я прикріплю посилання на відео, де я розповідаю про шкоду фітатів. І ви будете знати, чому. Тобто, <clears throat> пробопідготовка має бути перед приготуванням. А так готуємо 1 до 2. Якщо ви ось так от замочили, залишили на ніч, то можна все злити, промити і додати вже не 2 склянки, ну, в мене в моєму випадку таких от чашечки води, а 1,5, да, тому що зерно вбере. І все, посолили, додали масло і зварили 10-15 хвилин буде достатньо. Пишіть, як ви відноситесь до пшона.